Я згадала історію в школі, як ем, нас повезли на змагання. Це був крос, і нас не тренували. Просто за тиждень до змагань ходили по класам і збирали всіх бажаючих, хто хоче побігати за школу. Я зазвичай брала участь, бо я люблю бігати, і мене не один рік випускали, так як я була маленька, на класи нижче. Правда, так не можна було робити, але це таке вже, це просто факти. І я згадую, як ми приїхали, нас провели в парку по маршруту, який ми маємо бігати, і там було декілька поворотів. На цих поворотах стояли спеціальні люди, які показували, куди далі бігти. І от е, настала моя черга бігти. І я добігаю до якогось із поворотів і думаю, так, ага, я не перша. Переді мною було дві людини, значить, ну, це вже останній поворот. Класно, займу третє місце, типу, все, призове місце, клас. І я розслабляюсь, забігаю цей поворот і розумію, що там іще два. І це не фінішна пряма. І я така, блін. В цей момент мене обганяє дві дівчини. І я така в шоках, бо це тупанула жінка. Я починаю набирати швидкість. Наздоганяю передостанню, бо, видно, вона навпаки зарано набрала швидкість і здулась. Я її обганяю, прибігаю четверта, мене ніхто не зустрічає. І а, приходить час нагородження, стоять там дівчата перше, друге, третє місце. Я дивлюсь на цю дівчинку, яка обігнала мене, і така думаю, блін, це мало бути моє місце. Я тупанула, я вообще, ну, ні на що не годна, опозорила школу, і дуже-дуже багато наших так само були розчаровані, ну, бо нам казали, не опозорте нашу школу. Люди, які нас не готували взагалі, не опозорте. Окей, цікаво звучить. <laughs> І а, я точно пам'ятаю цей момент, коли ти відчуваєш себе абсолютним дном. Мало того, що тупанула і ну, не, ну, розслабилась, так ще й, блін, опозорила реально всю школу, бо ми потім автобусом приїжджаємо. І всі ж, хто нікуди не їхав, нас зустрічають в школі і такі, ва, ва, яка ти прибігла? І я така. На наступний рік я взагалі зійшла з дистанції, бо у мене дуже-дуже сильно за... заболіло в боку. І а, до чого це я?
Декілька років тому, як тільки я почала вести сторінку, я стежила за дівчатами, які вже мають декілька тисяч підписників, у яких постійно курси, продажі. І я така, блін, ми ж одного року. Ми ж, ну, блін, у нас, можна сказати, однаковий початок був. І чого от вони зайняли оце от е, третє призове місце, перше, друге, третє, і це начебто моє місце мало бути, і я відчуваю, що я це все давно вмію, але, ну, типу, чи я така тупа, чи я не знаю, чого у них вийшло, а в мене не вийшло. І взагалі, ну, де справедливість? І е, зараз я от сиділа і згадувала, що в той момент, коли я розчарувалась на кросі, що я не здобула третє місце, я потім пізніше, вже на наступний рік, коли зійшла з дистанції, я тоді узнала, що ці дівчата також, як я, їх ставили на рік назад і ще на рік назад. Це було не по правилам, по-перше, ну так само, як ми, окей, це мене не сильно напрягло. А потім я узнала, що вони професійно займаються постійно, тупо постійно. Це, це не те саме, що нас відібрали за пару днів до тренувань і сказали, ну, побігайте там на першому уроці, типу пару кругів, потренуйтесь, розімніться. Клас, а люди бігають роками. І нас ставлять з ними на одну пряму і чекають, що ми їх обженемо, або хоча б, ну, там друге, третє місце займемо. Як? У нас немає даних, у нас немає підготовки, ми взагалі нічого не робили для того, щоб виграти. Так от, тоді в Інстаграмі у нас був, по-перше, не однаковий початок з цими дівчатами, хоч ми і одного віку, ну, типу, яка різниця, якого року ми родились, це нас ніяк не порівнює, це точно. По-друге, у нас різний початок в тому плані, що я дівчинка із села, ці дівчата в містах. Тобто мені спочатку треба вийти на їхній рівень, на якому вони вже народились, вирватися із села в місто, де є можливості. Окей? Наступний крок. Вони вже декілька років ведуть активно свій блог, і, звичайно ж, вони вже будуть якісь там курси продавати і отримувати дуже-дуже багато відгуків, там, коментарів, похвали того самого першого, другого, третього призового місця. І вони всім відомі, їх багато хто поважає, любить. І, звичайно ж, не ні за що, а за їхні заслуги. Це те, що вони тренувались багато, вони багато вкладали, а я така прийшла, типу, я знаю, що я це все вмію. Я це знаю. Я знаю, що я можу тому самому навчити. Але, ну, до цього ж треба дійти, а не просто зайти в Інстаграм і почати продавати курс, як інфоциганка. І от, В чому суть? В тому, що не порівнювати себе, свій початок з тим, що хтось уже на даний момент досягнув якоїсь там точки. Це по-перше. А по-друге, зрозуміть, що ми не в однакових умовах. І дуже часто це є вирішальним. Можна бути дуже-дуже класним спеціалістом, але по факту так і залишиться невідомим. Це як режисери фільмів. Вони... Ну, хто із вас знає, хто знімав, там, не знаю, «Титанік»? Хто режисер «Титаніка»? Окей, хто режисер «Людини-павука»? Хто режисер «Аватара»? Ну, типу, хто режисер улюбленої пісні, яку ви слухаєте постійно, от ви навіть кліп постійно дивитесь, і хто цей кліп зробив, ви знаєте ім'я, прізвище цієї людини, де вона живе, чим займається? Ні. Але прикол в тому, що людині і не треба бути відомою, за неї говорять її роботи. І, блін, стільки всього починаєш розуміти, коли <laughs> дорослішаєш. Блін, де мої мозги були в дитинстві? О, я оце думаю, нас тоді послали, оце як, як курей на випас просто. Привезли, не знати звідки, з якого району, змагатися з дівчатами, які постійно тренуються і бігають, і ще й звалить на нас відповідальність за те, що ми продули і опозорили школу, це просто number one. І ми це, ну, я тягну у доросле життя, коли є речі, які від мене не залежать, абсолютно, а я беру провину на себе, що це я така тупа, що це я не до, не до щось там, не така ідеальна, в мене немає стільки грошей, того, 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 сього немає. І, звичайно ж, типу, у мене не буде такого ж рівня, як у цих людей, того, що у них це все було. Ну, і що це означає, що не треба нічого робити? Ні. І тоді я ще гналась за підписниками, брала якісь там е, таргетовані реклами, ну, сама налаштовувала через просування. Я нічого не отримувала, звичайно ж, там десь були просто перегляди, але по факту вони мені нічого не давали, ні клієнтів, ні підписників, просто цифри. Я б ці гроші зараз вклала в дещо інше. І тепер мені взагалі пофігу, скільки в мене підписників, бо, ну, по-перше, в мене є робота, і в мене є клієнти, нарешті, які до мене самі йдуть. <laughs> Хоча я просто навіть кажу це і не вірю. О, Боже.
І собі маленькій тоді, я б от те саме сказала. Я думаю, що мені було би набагато простіше, якби я ще в дитинстві ці слова почула, що не порівнювати реально свій початок з чиїмось уже готовим досягненням, бо ми, ми не знаємо, скільки всього було вкладено в цей процес. І якщо ти бачиш, що хтось набагато крутіший за тебе у цьому ж віці, і контент цієї людини змушує тебе навпаки впадати у відчай, найкраще, що можна зробити, це відписатися від них. Як тільки я це зробила, мені стало набагато легше. Я підписалась на таких самих, як я, дівчат, які е, починають свій блог, які його розвивають потрошки, і ми спілкуємось, комунікуємо між собою. І це такий як... Це наче ми в одному класі сидимо і слухаємо один урок історії, і ніхто із нас не шарить, що буде далі. Ну, усім цікаво. Ну, або не всім, але все одно. У кожного, типу, є своє заняття, і ми десь там якось пересікаємося і підтримуємо одна одну, навіть просто смайликом в коментарях, бо ми точно знаємо, що ми не пропустимо контент одна одної, і нам це, блін, просто цікаво. І ми як, ну, блін, я не знаю, як подружки. Це прикольно. Так що, якщо у вас щось не виходить, якщо ви порівнюєте себе з кимось і розумієте, що ви просрали дуже-дуже багато часу і все одно, типу, як час пішов впусту, іначе як руки опускаються, і ви думаєте, ну, це не моє, можливо, я піду <laughs> в АТБшку сидіть на касі, пікать товар, бо, ну, що у мене це не виходить, то не переживайте, бо той, хто постійний, той, хто наполегливий, той отримує свої плоди. Як ті дівчата, які тренувались і добігли, звичайно ж, перші. Це не була випадковість. Я думаю, що навіть попри те, що я класно бігала, я би їх не перегнала. Ну, блін, ну поставте мене із якимось е, бігуном, який з трьох років займається бігом. Ну, <laughs> ну це просто... Це порівняння ні до чого взагалі, ну, ніяк, це, це неможливо апріорі. Тому краще спілкуйтесь з тими, хто на такому ж рівні, як ви. В плані це потрібно для вас мотиваційно. Ви бачите, як людина постійно щось робить, не здається, і вас це ще більше мотивує, ніж ви бачите людину, яка вже добилась. Ви не бачили її початки, як це все виходило, бо, ну, давайте будемо об'єктивними, пару років тому це не було в тренді показувати реальне життя. Всім треба була вилизана картинка і успішний успіх того, Якось так. Можливо, ми ніколи не узнаємо. Ну, зараз вони вже почали ділитися тим, як вони починали, тому, в принципі, ну, це все одно не те саме е, в порівнянні з тим, як ви в реальному часі разом з кимось чогось досягаєте потрошки. Це, блін, це так класно. Так що не здавайтесь, у вас все вийде і не наганяйте на себе. Тим паче, блін, зараз час війни і, і так всім складно. Починати щось в цей час — це взагалі дуже круто. То я вами пишаюсь і собою. У нас точно все вийде.